Місце Санкт-Петербург, метраж сімдесят к. Кімнати три, санузли один, висота стель два сім, дизайну Профамілі стиліст. Анна Просвірнова, фото Андрій Шишов. Коротенько. Анна Просвірнова зі студії Профамілі купила цю квартиру на етапі бетонної коробки для подальшого продажу. Завдання стояло не просто вкластися в один-два мільйони гривень на комплектацію з декором і аксесуарами. Проект робився паралельно з будівництвом, і ремонт повністю виконали за два місяці. В результаті вийшов стильний і недорогий інтер'єр, в якому комфортно жити. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner нуль три три дев'ять нуль нуль С вісім два вісім чотири п'ять п'ять А Е вісім один шість сім Е шість А п'ять Ф Т. Подробиці. Планування від забудовника була невдала, в результаті переробки перенесли гардеробну. Це допомогло збільшити площу кімнати і розділити її на дві зони лофт-перегородкою, прибрали комору в коридорі і зробили зону їдальні. Також облаштували простору гардеробну в другій спальні. На кухні встановили модульний гарнітур IKEA Knoxhult, а верхній ярус доставили шафами Бесто, незважаючи на невеликі розміри. Вийшло багато шаф і місць для зберігання. Посудомийку і холодильник вибрали окремо стоять, щоб заощадити бюджет. У нижньому ярусі можна зберігати велику побутову техніку, посуд для приготування їжі, каструлі, сковорідки. Самий верхній ярус кухні передбачений для того, чим рідко користуєшся, середній ярус для столового посуду і продуктів. У спальні вітальні зону виділили гіпсовими панелями, паралелі в місці стикування з тумбою панелі не клеїли, стіни пофарбовані в світло-бежевий колір. Для підлоги вибрали гарний ламінат з малюнком під паркет. В обробці другої спальні також застосували фреску і фарбування в два відтінки. Тропічний принт на шпалерах підтримали світильниками з мавпочками і подушками. Я використовувала одні й ті ж прийоми і колірну гамму в різних приміщеннях, щоб вся квартира виглядала як єдине ціле, говорить Анна Просвірнова. Цікаве рішення для об'єднаного санвузла зонування за допомогою кольорових склоблоків, ніша у ванні, інсталяція унітазу і зона за дзеркалом оброблені алюмінієвою мозаїкою пильно-рожевого кольору. На аркуші мозаїки зі зворотного боку знаходиться клеющася основа. Затирати шви не потрібно, це значно полегшує монтаж. Для стін і екрану ванни використовували темно-коричневий керамограніт Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner E два нуль нуль дев'ять один, дев'ять тисяч триста шістдесят сім чотири два три, дев'ять шість F нуль сім F дев'ять чотири вісім вісім. У передпокої дизайнер використовувала гіпсові панелі, паралелі, в зоні консолі. Вартість невисока, близько п'ятсот гривень за штуку розміром п'ять нуль нуль п'ять нуль нуль. Монтаж їх дуже простий. Вони приклеюються до стіни на клей. Стики промащуються шпаклівкою і далі покриваються білою фарбою, стіни обклеєні шпалерами під фарбування і пофарбовані в світло-бежевий колір. Плінтус під фарбування, на підлозі керамограніт з малюнком в бежево-блакитних тонах. Бренди, представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, фреска, афресцо, мозаїка скляна, артенс, фарба, дюлюкс гарнітур, Ікеа, побутова техніка, посудомийна машина, Декс, холодильник з морозильником, Нортрост, змішувачі, Ікеа, мийка, кухонна мийка, Гранвест освітлення, спот Мейтоні, підвісний світильник, Велелюця гостина, меблі, тумба під Ікеа, освітлення, абажур Ікеа, ванна кімната, оздоблення, керамічний граніт, керама Маразі, мозаїка алюмінієва, артенс, підлогове покриття, керамічна плитка, двомо меблі, стільниця, Ікеа, сантехніка, комплект інсталяція з унітазом, дроге ванна, сенсеа, раковина, ненсі змішувачі, змішувач для раковини, епя прихожая. Оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, керамічна плитка двомо меблі, шафа, консоль, все, Ікеа, освітлення, підвіс, одеонлік, спальня, оздоблення, фарба дюлюкс, меблі, шафи і приліжкові столики Ікеа, текстиль, покривало Ікеа дітская, оздоблення, фреска, афресцо, меблі, приліжкові тумби Ікеа, освітлення, підвісна люстра, еволюція. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.